Ну, всім хай! Сьома частина по серйозному сему. Я робив невеличку паузу. Ну, як невеличку, десь 2 тижні не записував нічого. Ну, але для вас то все вийде через день-два, так що підтримайте лайком, коментом, підпискою. Погнали проходити. Майже близько вже до фінала. Так. Як я сказав, що я 2 тижні майже не заходив, для мене зараз трошки непривично, то. Ну, я думаю, що я швиденько з тим зараз згадаю. Тут тим більше ніяких тяжких механік немає. Зараз на easy розпіздячимо. Стій зброд. Бля, який він броньований. Опа. Ну, ці фіолетові шарики вже не знаю, якою зброєю їх їбашити, бо вони якісь броньовані. Так, бруда мінус. Ну, ти кажу, солдатики то взагалі як зброд. Зброд бомжів. Розсипну. Ніхера ви тут, хлопці, засаду зробили. Ну, easy, так. Залутаємо бокси. А ці піраміди такі стоять, але то не useless блоки, але якось вони такі странні. Хер на них. Гелікоптер. Секретик. Я десь його теж бачив. Пам'ятаю, звідки це, чи в Ютубі дивився, чи де. Так, тут ще один секретик я знайшов. Секретний Санта. Дропнув хпшку, але. Я оцей мороз, що вони додали, він таке напрягає навіть трошки. Ну, хоч добре можна біля бочок грітись. Єбанути, як він мансує. Замансувався. А, о, ще останній. Так, під розйобочку.
Щось мені підказує, там зверху теж має бути бос. Але всі амулети зібрав. Вроді би. Ну та, вроді, всі зібрав. Лишився хіба один фінальний бос. Значить, щось не сходиться. Там взагалі скільки було кусочків амулетів? 4, здається. То 4 боса, п'ятий фінальний. Чи там було 5 босів, а шостий фінальний. Не пам'ятаю. Похуй. Ну, як завжди, якась шваль сидить. Що, піднімаємось? Ну, ще зараз залутаю цей ангар. Та хоча так нічого цікавого тут не дають. А гроші дають, яких я дотепер навіть не зрозумів, куди їх потратити. Просто може бонуси чи очки, чи що це. Ну що, йдемо до фіналочки. Ну, це м'ясо просто. Це м'ясо навіть не варте уваги. Пішла катсцена. Значить, заставка. Ой, значить, бос. Це звук.
Here we go. Hey, wait! Damn!
Ну і поїхали ми нахуй світом. Та, то буде зараз робот. Здається, якийсь.
Hello? Is there anybody here?
Типа не бос, а не мікробос, якийсь, блядь. Ну, якесь таке. Середній між раком і хуєм. Бос Х'юго. Хуй за бос, ну. Ну що, погнали його під заставу. Easy, робокоп. Накостеляли йому болтики, розібрали. На металолом здали. Цигани би подякували. Щось музика якась.
То що якась атомна станція, чи що це таке є? То нога? Чи то рука? То взагалі ні той, ні друге.
Impressive. Damn. What now? Of course.
Що думаємо?
Time to get serious.
Запускаємо атомну боєголовку. А ми знімаємо щит. Не пам'ятаю, тут дві землі? І тут кілька Африка виглядає. Кажу, ну так, Африка. А, ми пробили щит, щоб залетіти на землю. Чи то не земля?
This is the moment that we've all been waiting for. It's time to get rid of this evil once and for all. Are you ready?
Це копія землі.
Ready. Check. Affirmative.
Суєта.
Roger.
We're going in. Follow me.
Follow me. Follow me канал, бля, channel. Треба водички хляпнути, бо що ж аж в песку пересохло.
Oh my god! The cannon is losing power!
He failed, and I trusted you guys.
Знов ті пришеленці.
He's still very much alive, don't you think?
He's all alone deep inside enemy territory. He has no chance at all.
Remember who are you talking about? He's no ordinary human, he's special.
So, when I was young, they used to tell me that I was special.
Stop! This is no time to argue. You can do that later.
Ой, блядь.
You guys planning to be later? He's still our last hope. If he fails, we are all doomed.
А хуй знає.
I wonder what's happening to him now.
Тітка душить просто. Нова локація, фух, блядь. Кіберпанк світ.
Let's rock and roll.
Блядь.
Oh,
Це стрім такого. Ну, у нього вийшло ліпше, ніж в інших, хто хотів пролетіти теж між двома башнями.
Hi, this is George B. Gnar reporting live at the crash site near Highway 25. Flying a truck crashed into the priceless statue of our leader, Mr. Mental. The authorities still can confirm.
Ha! That should keep
Так, ну що, розвалюємо щегликів цих. Якась така модерн. Але мені більше тут ці ліси якось до душі так подобались. Кальмарів нахуй. Акваріума і цих дронів всяких. Пускай мене. Що не так? Чого воно не відкривається? Мені треба всіх перевалити чи що? В чому смисл, брат? А, треба було просто перевалити всіх. Який там червоний сидить. Варений. Так, патрончики, бронька. Так, повикочувалися вже. Мусорщики, блядські. Та скільки їх там? Там ще якась матка стоїть. Омарська. Так, здається, все. Ну, звісно, як завжди, за поворотом хтось буде стояти і чекати. Це вже база. Що ти там? Ніхера собі, як він епічно то заїбашив в якомусь фільмі. Ох, опа. Чисто случайно знайшов тайнічок. Блять, ще би туди запригнути.
Та дай залізти свою жирну жопу туди засуну я. Є. Бабки, нахера ці бабки? Це що таке? Міньйончики. Так, проходимо далі, нічого там цікавого нема. Бля. Так, розприжочка. Так, мінус одна катапульта, щоб за другу забрати. Ще десь був. Чи ні? Значить, показалось. Так, дорогу розчистили, можна. Снайперська. Погнали. О, а я не думав, що воно літає. Так якщо воно літає, то чому ми не могли просто в тому світі на тій штуці перелетіти півзамка, перевалити їх всіх? Я зрозумів, нам сюди. Але, блядь, як неудобно не й. Єба, його закрутило там. Напевно, п'яний шофер. Так, приземляємось. Приземляємось, бо вони безкінечні. Drink. Дрінкола. А мені, будь ласка, одну баночку єгермейстера.
Damn!
Тривай, блядь.
Come on!
Що зі звуком в цій грі робиться, бляха?
That was refreshing.
Так, нічого нам не дали, ні попити, ні поїсти. Проходимо на суху. На суху. На суху?
Так, знов пруть. Пруть і пруть, блядь. Ох ти, бля, він ще й зверху заспавнився. Де мої пушки, блядь? Щось є? Не, пусто. Антибіотики підібрали. А от я не поняв, що оцей баф дає оцього сундучка. 50 секунд, що воно дає? Чи гроші, чи що? Щось не можу зрозуміти вообще. Там пердеш мені зверху. Так. Гранату під танк. Звідки їх стільки багато береться взагалі? Бляха, півнації перевалює. Але розсипаються вони добротно, прям так прям відчувається. Думаю, може навіть зараз їбанути ще щось після цієї гри. Щось таке похоже до цього. Так, я знайшов м'ясорубку. Но мене вона не перемолює. Це ослік, чи то кролик? Ну, залазь. Залазь туди, як його то закинути? Ой. Зробимо ковбаску крольчачину. Якщо вона хоч буде працювати. Ні, ну та буде. На картинці ж намальовано. Давай. Це він вже здох давним-давно, що мухи біля нього. Є. Я їбу, фу. Ковбаса блядська.
Так. Коротше, пасхалками тут, бачу, проблем точно нема ніяких з фантазією авторів цієї гри. Що, я думаю, щось тухловатенько стало. Зараз збираємо лут і що? Пускаємо ще якийсь edit.
領域展開。
Роз'єбашим.
無料空所。そうかもな。頑張れ、頑張れ。あとは頼みます。大丈夫でしょ。弱いもん。弱いもん。ああ、そうか、そうかな。そうかもな。領域展開。無料空所。領域展開。領域展開。領域展開。あとは頼みます。
Годжо Сатору запечатали.
領域展開。
Фух, блядь. Розвалив. Розвалив за секунду, блядь.
Bananas.
Банана, сорту, блядь. Уёбки, блядь, з бананами нах.
Ну, як завжди. Тож який наш арешт? Другий, третій? На своїй тупості.
What now?
We can only hope that the Alliance can recharge the laser cannon and penetrate Sirius's shield.
How much time do they need to make it operational again?
It'll be done when it's done.
Enough time to take a good nap?
А, ну та, нас в каюту посадили.
I don't think so.
Арена?
Блядь. А.
Good evening to all you freaks from all over the
Galaxy, and welcome to the annual Run for Life Serious Stone, hero wannabe from the small planet Earth.
Ага, тут якісь прям ігри.
Let's see what he's made of. As you already know, game rules are fairly simple. Contestant must run through checkpoints within limited time, or his necklace will explode and take his
Ми зараз будемо на якійсь арені воювати. Так я зрозумів, у нас є час, мені треба пробігти до чекпоінта, щоб мене не грохнули. Так, біжимо все по одній, попри одну стінку. Кудись все-таки ж і вибіжимо. Ну, поки що не є тяжко. А мені здається, що потім будуть типа хвилі. Будуть тяжкіші хвилі. Бачу чекпоінт. Ага, і зразу таймер обнулився. Ну, то вже хоч легше буде нам. Нам, мені, блядь. Чого я не можу пройти? О! Ага, блядь, ну в кактуса не треба стріляти. Якщо в кактуса пульнеш, то. Блядь, що з тобою зробити? А, просто підійти. Ясно. Проба номер 2. То просто на тупості блядь, щось я, блядь, затупив. Головне. Бляха. Головне кактуса не задівати, бо він мені зразу. Та. Що кактуса задінеш, він мені зразу в харю плює. Нажав. Давай розсмактуйся там. Як пак. Бляха, вони гризуть прям піздець. Ну, ще ті кактуси. Ну так. Куда мені? Я щось заблудився. 10 секунд лишилось. Не розумію, бляха. А, бачу. Так, ти, блядь.
Вони просто зі всіх сторін атакують і не вспіваєш реагувати на кожну цю. На кожну харю. Проходим, проходим. Знову задів кактуса блядського. Бачу. На 10 секунд і. Зараз, зараз. Капешку забрав, все, співаю. Бляха, ще одна арена. Скільки тут взагалі цих хвиль чекпоінтів? То ми пройшли третій. Значить, зараз почався четвертий. Мені здається, значить 5. Опа. Де це є? Все, пішли з мініганчика. Ну, тепер вже легше стало. Було б ще патронів більше. Ну, блядь, під самим чекпоінтом. Ну і на цьому я закінчу тоді вже. Продовжимо в наступній серії. Напевно, це вже буде фінальна серія. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Допройдемо цю арену і закінчимо ігру. Так розтягну трошки. Дякую, що підтримуєте. Все, всім ПБ.